От вона, тая жадана рівність. Ні, годі! Полину я краще на свою рідну Вкраїну. Знаю, не знайду я там волі, не знайду рівності. Та, може, знайду щире братерство. Я хотіла прудко летіти туди, але крила мої дуже пошарпались, поки я літала по тих країнах волі та рівності. І крила мої ледве донесли мене до рідного краю. Сумно, але з надією в серці пішла я шукати братерства між людьми. І що ж я там побачила? Бодай не казати. По містах пани гризуться між собою. Хто за славу, хто за царську ласку, хто за землі, відмежовані від найменшого брата. Іду в село. Чую здалека скрипки, бубни грають, весілля, певне. Так, в убогій хатині натовп людей. Господар з господиною частують гостей. Хто багатший, того частують найперше. На чільному місці сидить пані дідечка. Кисло дивиться вона на танці та на молодят, нехтуючи прийма вічливі речі та горілку від господині. Ось вона встала.
Ах, як тут у вас душно та димно у хаті.
Поруч з нею йшла молода панна, підіймаючи спідничку, щоб не закалятись.
Який тут сморід, задихнутись можна.
Подивилась я їм услід і тихою ходою пішла геть з того села. Входжу вдруге. Що це таке? Гомін? Крик? Лемент? Чого? Великий гурт людей стоїть коло похилої хати, наполовину розваленої. Перед хатою лежить труп молодого хлопця. Ніж стромить йому в серці. Над трупом стоїть блідий чоловік, зсунувши брови, і понуро дивиться.
Що це таке?
Се брат брата забив за батьківську хату. Сумна вийшла я з того села, далеко в чисте поле. Там я припала до рідної землі і гірко заридала.
Нічого, нічого, нічого не знайшла я в світі. Ні волі, ні рівності, ні братерства. Тяжко жить на світі, краще загинути.
Розпачливим поглядом глянула я на небо і усміхнулась крізь сльози. Що ж я там побачила? Зорю. Високо, високо на темному небі сіяла велика ясна зоря, мінилась блакитно-золотистим промінням. Вона оживила моє знебуле серце. Ой, зоре, зоре, ой, зоре, зоре.
Луною обізвався чийсь голос.
Ой, зоре! Вирвався з чиїсь грудей тяжкий стогін. Я оглянулась. Все поле навколо мене було вкрите людьми. Всі тії люди дивились на велику ясну зорю, що світила вгорі. Он чоловік у терновому вінці. Лице йому крів'ю залите, він конає. Але очі його все дивляться на небо. Онде нещаслива жінка. Вона тоне в болоті. Болото її засмоктує, і ні одна милосердна рука не простягається рятувати її. Вона гине. Але очі її зводять несмілий погляд на зорю, не зважуючись покликнути до неї. І раптом виходить з того болота біла та ясна, з усміхом на устах. Ясно сіяє зоря, і незчисленний люд здіймає до неї руки і погляди. Одні зовуть її своєю надією, другі – правдою, інші – своїм ідеалом. Лише деякі нещасливці закривають лице руками і в гіркому розпачі стогнуть.